Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас совєтські переключателі МТ-1В. Ось так вони виглядають. Є МТ-1, а це МТ-1В. Бачимо, в деяких напис «Сделано в СССР». Ось так самі переключателі переключались. І цінність цих переключателів є в тому, що всі контакти в них ідуть срібні, а іноді навіть попадають метали платинової групи. При розборі всередині є деталі, які виготовлені з платини або паладію. Хто в курсі, в чому використовувались такі переключателі, підкажіть, буду радий. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.